Всім привіт! Любуюся своїм квітником, але дуже багато роботи є. Я показувала в попередньому відео те, що в мене зараз квітнуть. Здебільшого це примулки, абрієта, гіацинти, медуніца. Ну, в общем, краса. Але зараз покажу <clears throat> свою бігонію. Хто дивився моє відео, я показувала, що я ось на пророщуванні, от з якої сторони вам показати, бачите, скільки в мене клубіньочків, клубнів. І вони вже проросли, і їх вже негайно треба розсаджувати. Чесно кажучи, <clears throat> навіть трішки раніше можна було розсаджувати, але не розсаджувала, тому що немає їх де тримати. Дуже холодно. Якщо розсадити все це по горшечкам, тут дуже багато горшечків має бути, а тримати їх нема де. Тобто нема світла, все, що можна було, вже зайнято, тому, ну, тримала ось до такого стану. Вже тримати далі не можу. Подивіться, бачите, які великі корчі. Ось один я вже витягнула. Ось покажу. Ось такий корчик. До речі, бігонія, коли ми кладемо її на пророщування, і отак от я пересаджую, да, я беру коріння, вона не боїться. Тобто вона дуже легко пересаджується. Я маю на увазі, що немає такого адаптаційного періоду, щоб вона, ну, знаєте, як після пересадки. Тому ось я легесенько відділила, подивіться. І зараз ще подивлюсь ті, які великі, самі великі, все ж таки мушу пересадити. А ті, що маленькі, але вони ж теж підросли, вони дуже гарно підросли. Бачите, маленькі горшечки все ж таки пересаджу. Вже невеликі, там, де вони будуть рости, а в маленькі. Що цікаво, ось ці маленькі клубінючки, це ж вони всі в мене цвіли, це всі були корчики. Це не те, що вони дуже маленькі і не будуть. Ні. Значить, <clears throat> подивіться, я ось так видірнула, да? Ну, акуратненько, з корінням і буду пересаджувати. Ось я підготувала, це ось так в мене буде в підвісках. Це звисаючі в мене, ампільні. Що зараз треба зробити? Подивіться уважно, як вона в мене росте. Тобто я посадила її наполовину в ґрунт, не заглибила. Зараз я її теж посажу трішки глибше, але ось так от повністю покривати не буду, тому що, ну, не любить вона так. А пізніше, коли вона вже коріння гарне пусте, ну, пізніше це, ну, через 2 тижні, мабуть, тоді я вже зможу прикрити. А зразу не можна, тому що може постраждати луковиця. Тому що клубіньочок, верніше, не луковиця, а клубіньочок, тому що вона не любить перезволожування. Так, ось я Без перчаток, нема в мене часу. Ось, бачите, ось так трошки позакривала. І подивіться, бачите, який, от там нібито він не здавався таким великим, а як глянути вже в горшечку, подивіться, в мене вже повноцінний корчик. Тобто негайно, скоро цвісти буде. Ось, зараз покажу як. Ага, тут якраз я і ось, щоб клубінючок було видно. Бачите? Трошки, щоб клубінючок було видно. Поливати я буду ось тут по краю, тільки по краю, щоб не загубити цей клубінь. Ну, а потім, ну, взагалі, і літом не можна наливати прямо на корчик. А ось квіточки, бачите? Це вже квіточки в мене з'являються. Тільки по краю поливаємо. Бігонія любить легкий ґрунт. А в мене це класман. Трохи класмана з того року залишилось, зараз він дуже дорогий. Але от для бігонії тримала, тому що вони люблять такий легкий ґрунт для поліва. Ну і все. Будемо далі. Обов'язково обробити від кліщів. В тому році мала справу з цим і вже боюся, тому що кліщі поїдають квіточки. І бігонія не зацвіте, якщо не обробити. У мене були на деяких. Ну що ж, пересаджую далі, часу немає. Показала, як це роблю, і поїхали далі. Всім пока, з вами була Наталя.